Софія Лазаренко вперше брала участь у змаганнях з танцювального спорту. Цього дня вона виступила у категорії «Діти соло-дебют» і виборола перше місце. От чому вибрала саме танці?
Тому що тут дуже гарно танцюють.
Танцюють гарно, так. А хто у вас тренер?
Володимир Іванович.
Так, добре. А хто тебе привів е, на гурток з танців?
Мама.
Мама. Це був перший твій, твій такий виступ сьогодні серйозний, так?
Так.
Перший. Як хвилювалася?
Так.
Дуже хвилювалася?
Так.
Так, але сподобалось?
Так.
Що найбільше сподобалось танцювати?
Чачу.
Ти сама танцюєш, чи у тебе вже є партнер?
Сама.
Сама. А хочеш в майбутньому з партнером танцювати чи сама виступати?
З партнером.
Які твої плани от на майбутнє?
Щоб я дуже гарно танцювала і займалась такими ж танцями з дітьми.
Так. Хвилюючим виступ був не тільки для Софії, а й її мами Ольги. Знаємо, що донька сьогодні була дебютанткою. Це взагалі її такий перший виступ. Мами зазвичай дуже хвилюються. Як от сьогодні цей такий виступ взагалі пережили?
Пережили дуже, да, хвилююче, тому що а, дитинка тільки два місяці, можна так сказати, почала займатися. А раніше Володимир Іванович у нас в садочку якби займався, а потім уже ми так тільки тут. Ну, мама з трьох ночі не спала, що, <laughs> що тут можна сказати? Але нічого, все добре, ми все подолали, вона дуже гарненько виступила, так що все буде добре.
Скажіть, будь ласка, хто взагалі, от, чия ідея була от на танці, чи вона сама?
Вона сама, вона сама дуже рветься, так, їй дуже подобається наш тренер Володимир Іванович, так що вона дуже чекає занять і йде, йде постійно.
четвертого листопада у Коростені вже в п'ятнадцяте відбулися всеукраїнські змагання з танцювального спорту «Кубок Древлянського краю». У змаганні взяло участь близько трьохсот учасників віком від чотирьох до двадцяти п'яти років. Вже багато років організатором цих змагань є керівник Коростенського клубу спортивного танцю «Мрія» Володимир Ніколайчук.
Вже в п'ятнадцяте ми приймаємо наших гостей. Це у нас такий маленький ювілей, п'ятнадцять років. Цьогоріч наші змагання приймають такі області, як Вінницька, Чернігівська, Одеська, Львівська, Київська, Житомирська. Чисельність учасників, враховуючи наш сьогоднішній стан, це нормально, достатньо, скажімо так. Маємо те, що маємо. Але саме головне, що діти, діти зайняті, діти займаються улюбленою справою, діти танцюють, отримують Кучу емоцій в даному, в даний час позитивні емоції – це дуже важливо для наших дітей.
На змаганнях було представлено понад п'ятдесят категорій за рівнем складності виконання. Протягом дня учасники змагань демонстрували свою техніку. Свято краси та грації відбулося за участі міського голови Володимира Москаленка та народного депутата України Володимира Арешонкова.
В Древлянському місті проходять такі гарні змагання, естетично підтверджені вами, вашими виступами, які мають велику популярність. Ми дуже вдячні всім учасникам, всім областям, які завітали до нас, всі, хто мають можливість виступати, показати себе. Ми раді, що це вже в п'ятнадцятий раз, п'ятнадцятий раз проходять такі змагання Кубок Древлянського краю. Я всім зичу гарно провести цей день в змаганнях.
В такий от надзвичайно страшний і складний час ви, дорогі батьки, думаєте про майбутнє, про розвиток ваших і наших дітей. Тому я щиро дякую вам за це. Ваша така сподвижницька позиція – це справа в розвиток нашої держави. Шановні судді, організатори, вам сьогодні попрацювати. Нехай переможуть дійсно ті, хто цього заслуговує, але найголовніше, що сьогодні ми всі разом і під захистом наших славних захисників Збройних сил нашої країни. Нехай все буде у нас добре. Слава Україні!
У змаганнях брали участь вихованці Коростенського клубу спортивного танцю «Мрія». Для Даніеля Мовчанюка ці змагання були успішними, адже хлопчик виборов два перших місця в різних категоріях. Розкажи, чи вдало ти сьогодні виступив?
Хорошо.
Хорошо виступив? Так. Що ти сьогодні танцював? Що показував?
Вальс, по кругу очень вальс, очень ча-ча-ча, що.
Не страшно було тобі виступати?
Ні.
Ні? Тобі подобаються взагалі такі великі сцени?
Да.
Подобається? Ти вже давно займаєшся танцями?
Да.
Так, а чим тобі подобаються танці?
Тренер допомагач, він допомагає мені. Що ж, як починати, що?
А хто тебе привів на танці?
Папа з мамою.
Папа з мамою. Ти сам захотів танцювати?
Да. Да.
Тобі тренер подобається?
Да.
Да. А, а чому він вас там вчить?
Вальс, ча-ча-ча, що там повинні вас там учити різні ці, джав, ще багато можна ще учити, що.
Два перших місця виборола і Аліса Штиль. Дівчинка вже два роки займається танцями. Що ти сьогодні танцювала? Які танці ти сьогодні танцювала тут?
Ча-ча-ча, вальс, джайв.
Так, а найбільше, що тобі подобається танцювати?
Джайв.
Джайв. А чому він такий енергійний, джайв? Да? А ти можеш продемонструвати от нам зараз кусочок джайва? Ну, та ну-ка, покажи. Так.
Ох, яка ти умнічка! Ну, взагалі, отримуєш задоволення від танців? Да? Так. Скільки ти вже займаєшся танцями?
Два роки.
Це твої перші змагання?
Ні.
Не перші. Так, де вже була?
Е, в Бучі, в Коростені і в Житомирі.
І в Житомирі. Гарні результати на паркеті показали Руслана Гамоля та Софія Войналович. Дівчатка здобули по першому та третьому місцю в різних категоріях. Чи сподобались тобі змагання?
Да.
Що саме сподобалось?
М, Три танці.
Так, е, чи не страшно було виступати? Бо дуже багато глядачів, суддів.
Ні.
Не страшно? Де ти ще була? На яких змаганнях була? Десь їздила ще?
Е, ну, у школі. На, вчи... на день вчителя.
Як суперники?
Е,
Важко було от здобути у тебе перше місце і третє місце?
так.
Важко було здобути перемогу, так?
Так.
Так, а що найбільше тобі подобається танцювати?
Е, джайв.
Жаль. На яких змаганнях ще була? Десь була ще?
Ні.
Не їздила. Це твої такі перші серйозні змагання? Так?
Так.
А коли почала займатися танцями?
З садочка.
Є гарні успіхи вихованців клубу «Мрія» і в категорії юніори. Дівчатка, вітаємо вас. Перше, друге місце, дуже класні результати. Взагалі, як враження від змагань?
Дуже класно. <laughs> Я дуже переживала, але потім я дуже щаслива була тим, що зайняла.
У вас перше місце, так.
Так.
Е, і взагалі довго готувалися до змагань?
Так.
Довго. Скільки займаєтесь вже танцями?
Ну, я займаюся рік, але в дитинстві я, ну, все дитинство проходила на бальні танці.
Так. Е, чи пов'яжете взагалі свою долю з танцями в майбутньому?
Ну, не знаю, можливо.
Угу. Що більше подобається в танцях? Чи є улюблений танець?
Е, Улюблений танець – це квікстеп, вальс, а в латині це ча-ча-ча і джайв.
Угу. Як взагалі вам сьогодні суперники? Складно було?
Ну, таке, да.
Скільки ви вже займаєтесь танцями?
Е, Я займаюся танцями півтора року.
Що найбільше подобається танцювати?
Ну, найбільше, напевно, е, повільний вальс та ча-ча-ча.
Чи важко було взагалі здобути срібло?
Ну, так, важко. Ну,
Це перші ваші такі серйозні змагання, чи вже десь були?
е, я вже була теж в Коростені та в Житомирі.
Усі переможці змагань в різних вікових категоріях були нагороджені дипломами та медалями. Наші спортсмени ще неодноразово піднімалися на п'єдестал призових місць. Вітаємо переможців та бажаємо успіхів в інших танцювальних змаганнях.